Друзі, вітаю! Сьогодні я показую, як з'єднувати провода в штробах. Оце в мене є, скажімо так, на вимикач. Ось така алюмінічка. Бачите? І є в мене ще ось такий варіант. Це тим, чим я скріплюю. От, це такі неоригінальні вали з'єднувачі. В чому їх перевага? Вони подвійні, е- ізольовані одна від одної. І дуже важливо, бо я сюди буду підчіпляти мідяшку. От до цієї алюміньки далі продовжувати. Це я опускаю, виходить, вимикач. А що важливо, от оці два контакти, вони кожен окремо з одного боку і з іншого. Тут мається на увазі, що нижній контакт контактить з нижнім, верхній з верхнім. Тут можна підключити фазу і нуль. А як ми це будемо робити? Тут от в мене є вже мідяшечка, показую. Так, щоб вам показати. Ну, це вже обжата, тут в мене такі от гільзочки спеціальні. Показую, ось ці такі продаються гільзи. А от, обжимаються вони ось таким інструментом, крімпером. От, зачищається все діло стріпером, ось таким. А чим ще можна з'єднувати в штробі? Ну, я ось такою штукою ще з'єдную, коли потрібно щось моцне з'єднати. А дуже важливо, щоб у вас не було контакту між алюмінькою безпосереднього і м- міддю. Тобто мається на увазі, якщо ви берете ось такий з'єднувач, не можна просовувати, скажімо так, зараз покажу, наскрізь прямо так от мідь і потім туди ж алюміньку, бо буде не дуже, скажімо так. А, далі, як ми будемо це робити? Показую. Для початку вам потрібно що зробити? Перше, це, звісно, обісточити. У мене ось такий поки варіант. Ми обісточили. Ну. Що робимо далі? Ну, можна, в принципі, підключити сюди, прям під'єднати до усіх. От сюди зараз я показую. Тобто беремо контактик один. Це, звісно, не дуже зручно робити, не дуже зручно показувати, але тим не менше. Щось так, щоб було видно. Тобто ми чіпляємо два контакти сюди, да? Защелкуємо, і два оті туди. Давайте я це зроблю, поставлю на паузу, поки потім продовжимо. Продовжуємо, дивіться, я вже, виходить, приєднав з одного боку мідяшку. Так. А зараз я ще подивлюсь, Де там фаза Д нуль, хоча це вимикач, знову ж таки, ну, я хочу під'єднати правильно по кольорах, тому ще пауза. Продовжуємо. Дивіться, от у мене вже під'єднані проводочки, я трошки переключив. Тут у мене фази, скажімо так, з лівого боку, і я підключаю ось таким чином, під'єдную. Тобто ці два контакти. Зараз підключу, потім продовжимо. Особливість по алюмінці показую. Треба, щоб для таких з'єднань вони були рівненько підрізані, ось тут. І були е, ось так підогнані, скажімо так, під е, це кріплення. Знову ж таки, вам потрібно попередньо пробурити е, в стінці під це з'єднання е, дірочку, такий отвір, поглиблення, щоб можна потім було з урахуванням ще ізострічки прокласти і замазати. Зараз підключу, покажу, як воно виглядає. Так, друзі, виглядає це діло ось якось так. Тут у мене зверху алюмінька заходить, знизу мідяшка. Обов'язково перевіряйте кожен контакт, коли прикріпили, на те, щоб воно трималося. От, і в мене вже зроблено поглиблення, тут тепер я можу поставити ще ту дирочку, зафіксувати, зафіксувати ось таким чином. В принципі, перед цим замотати це все діло ізострічкою. Якось так.